Хоп! Результат. Друзі, Kia Sportage, яку ми знайшли для наших замовників, обслужили та будемо зараз доставляти в місто Київ. сімнадцятий рік, е, двохлітровий дизель, автомат, максимальна комплектація, сто сімдесят пробігу. І забрали ми цей автомобіль за двадцять одну тисячу триста доларів. Поїхали на огляд. Подивіться, який ексклюзивний колір і яка комплектація цього автомобіля. Лінза, парктронічки, все це присутнє. дев'ятнадцяті черевички на літній гумі. Безключовий доступ, сліпі зони та рейлінги. Камера та електропривід кришки багажника. А тепер подивіться на салон. Тут власник навіть не пожалів грошей на ці коврики. Вони реально не дешеві. джей бі ел акустика, повний електропакет сидінь. Сидіння в нас повністю шкіряні з перфорацією. А що це означає? Це означає, що, е, в цьому автомобілі також є обдув сидінь. Не тільки підігрів, а ще й обдув. Є мультикермо, є утримання в смузі руху, автопаркування, величезний дисплей, підігрів керма, джей бі ел акустика сказав і панорамний дах на всю стелю. Тому якщо ти хочеш таке або будь-яке інше авто, команда KENT CARS, тільки перевірені авто.